Так, а розумні люди в нас готують лижі влітку, а ставлять панелі взимку. І тому ми тут ставимо наземну конструкцію, на якій у нас буде 16 фотомодулів по 590 Вт. Загалом майже 10 кВт виходить. І це у нас буде електростанція, яка буде давати енергію для магазину. А що ви взагалі думаєте? У нас ще юридичні особи сплачують по 10 гривень за кіловат. І оце ось їх спонукає до встановлення сонячних панелей. А приватний сектор вже платить 4,30, а нам наче готують 7 гривень на весну і до 9 у 25-му році підняти ціну на електрику. Я думаю, це у нас буде must have для усіх. Так от у нас починає тут все складатися, а вся енергія буде йти і там давати енергію в навантаження магазину.